двохтисячний рік. Епоха В Х С, дискових телефонів і картриджів для консолей. У продаж виходить легендарна Nokia тридцять три десять, яка згодом породить тисячі мемів. PlayStation два тільки-но з'явилася на ринку і готується стати найпродаванішою консоллю в історії. На П К теж не нудно. В руки геймерів потрапляє The Sims, а поки ще сируватий Counter-Strike один нуль починає шлях до культового статусу. У музиці теж поповнення майбутніх ікон. Один білий репер випускає The Marshall Mathers, а поки що нікому невідомі Linkin Park дебютують із Hybrid Theory, альбомом, який ти досі час від часу переслуховуєш. А що по фільмам? Зараз і дізнаємось. Це ностальгічний огляд, випуск, у якому ми згадаємо найсоковитіші фільми, мультфільми і телепередачі, щоб ти відчув себе старим і впав у депресію. Погнали!
My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the armies of the North, general of the Felix Legions, loyal servant to the true Emperor Marcus Aurelius, father to a murdered son, husband to a murdered wife, and I will have my vengeance in this life or the next.
Мене звуть Максимус Дециміус Мерідіус, командуючий північними арміями, генерал легіонів Фелікса, вірний слуга істинного імператора Марка Аврелія, батько вбитого сина, чоловік убитої дружини. І я маю помститися у цьому житті або в наступному.
Гладіатор Рідлі Скотта з двох ніг вривається в прокат і повертає моду на мечі та сандалі. Генерал Максимус – улюбленець імператора, якому він довіряє більше, ніж власному сину Коммоду. Та й у доньки правителя він теж у фаворі. Це не влаштовує Комода, він захоплює владу, наказує вбити Максимуса, але той дивом виживає, потрапляє в рабство і стає легендарним гладіатором. Фільм відроджує історичний жанр, відкриваючи шлях таким стрічкам, як «Троя», «триста спартанців» і «Царство небесне». У прокаті він збере чотириста шістдесят мільйонів доларів і забере п'ять Оскарів, включаючи найкращий фільм та першу статуетку для Рассела Кроу. А ще дарує світу Хоакіна Фенікса, чий Комод один із найяскравіших кінолиходіїв.
I knew a man who once said death smiles at us all.
Один чоловік якось сказав: смерть посміхається нам усім.
All a man can do is smile back.
Людина може лише посміхнутися у відповідь.
Гладіатора будуть переглядати ще десятки років, а сцена з пшеницею стане символом кінематографічної епічності.
Показати кіно для дорослих.
Що саме?
У двохтисячних на піку популярності були фільми жахів, і цим скористалися брати Вайанс. Але ні, вони не зняли чергову дурню про маніяків. Вони зняли особливу дурню про маніяків. Жанр абсурдних кінопародій уже був відомий глядачам завдяки гарячим головам і голому пістолету. Тож дуже страшне кіно одразу знайшло свою аудиторію. І це ще м'яко сказано. При скромному бюджеті у дев'ятнадцять мільйонів фільм зібрав божевільні двісті вісімдесят.
Ніхріна собі.
У стрічці пародіювали все, що тільки можна. Крик, Я знаю, що ви зробили минулого літа, Матрицю та купу інших хітів того часу. Сюжет, звісно, є, але всі полюбили цей фільм саме за абсурдні сцени та жорсткий гумор. Успіх був настільки гучним, що сиквели були неминучими. Вийшло ще кілька продовжень, але повторити магію першої частини так нікому й не вдалося. Дуже страшне кіно стало класикою кінопародій, а сцени на кшталт «What's up?» міцно закарбувалися в пам'яті всіх, хто застав ті часи.
Yes, I am Ash.
Ash Ketchum is a boy from Pallet Town.
Не тільки фільмами був багатий двохтисячний рік. І хоча мультсеріал «Покемони» стартував ще в дев'яносто сьомому році, в західній культурі і в Україні він набув шаленої популярності саме в двохтисячному. Після цього покемони стали справжнім культурним феноменом для молодого покоління, яке з ним росло, і навіть зараз вони не відпускають своїх фанатів. Головний герой Еш Кетчум мріє стати найкращим тренером покемонів. Разом зі своїм вірним другом Пікачу він вирушає в подорож, збираючи покемонів, як от Чармандер, Бульбазавр та Сквіртл, а також зустрічає нових друзів Місті і Брока. І, звісно ж, ворогів. Але найбільше його життя ускладнює команда Р, що на чолі з хитрим Мяутом постійно намагається зіпсувати йому плани. За покемонами тоді шаленіли всі. Діти в усьому світі грали в ігри на консолях, збирали картки і фішки, влаштовували косплей свята, і навіть дорослі не оминали покемонячий бум. Товарів з цією франшизою було стільки, що важко було пройти повз, не зустрівши Пікачу на сумці, чашці чи футболці. А фраза «Покемон, я обираю тебе» на довгі роки стала мемом і без перебільшення частиною лексикону цілих поколінь. І це все завдяки цьому серіалу, який став символом дитинства для мільйонів.
It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend.
Bet your back's a little conscious work. Ah. You look like a boxer.
Що буде, якщо змішати гангстерський сюжет, динамічний монтаж і приправити все це нотками британського гумору? Відповідь – «Великий Куш». Починаючий режисер Гай Річі вже дебютував із фільмом «Карти, гроші, два ствола» два роки тому. У «Великий Куш» перекочували один британський стрибун у воду і Вінні Джонс у ролі Тоні Пуля в зубах, а також додалися Бред Піт і Бенісіо Дель Торо. Фільм став культовим завдяки своєму заплутаному сюжету, дуже угарним персонажам і чудовим діалогам, особливо в перекладі Гобліна.
Ненавижу, блять, цыган.
Сюжет обертається навколо крадіжки алмаза і купи проблем, які виникають через цей камінь. Бред Піт тут зіграв роль гикаючого цигана Міккі, що стало одним з його найвідоміших і найзабавніших персонажів. Ну а Гай Річі продовжить радувати нас класними кримінальними комедіями.
Не хвилюйтеся, ми так тягнемося, бо резина ще холодна. За дві хвилини розігріється і розженемося як слід. Дякую, це втішає.
Французька екшн-комедія Люка Бессона «Таксі два» влетіла у прокат на повному газу у двохтисячному році, продовжуючи історію про найшвидшого таксиста Марселя Даніеля. Перший фільм показав великий успіх в прокаті, і друга частина не змусила себе чекати. Сюжет був простий. Японський посол приїжджає у Францію, щоб вивчити місцеві методи боротьби з тероризмом, але замість цього стає жертвою викрадення. Тут у справу вступає божевільний таксист Даніель, і разом із невдачливим копом Емільєном вони знову женуться за злочинцями, цього разу за японською мафією. Фільм запам'ятався крутими гонками на білому Peugeot чотириста шість і особливо ще крутішою трансформацією цієї машини.
Таксі два зібрав величезні сто одинадцять мільйонів при бюджеті всього десять лямів, ставши одним із найкасовіших французьких фільмів того часу. Успіх був настільки великим, що майже одразу почали готувати Таксі три, а фанати ще довго повторювали крилату фразу Даніеля.
Привіт, баварці! Так і їздите на тракторах?
Okay, let's run.
Продовжуючи тему перегонів, варто згадати і «Викрасти за шістдесят секунд» з Ніколасом Кейджем в кожанці і Анджеліною Джолі з дредами. Сюжет крутився над персонажем Кейджа Мемфісом, якому треба було викрасти п'ятдесят тачок за одну ніч, щоб врятувати свого брата. Так, згоден, це тупо, але кого це цікавило? Адже єдине, що треба було глядачу, це перегони. І їх було хоч відбавляй. Особливо фінальна гонка на Мустангі джі ті п'ятсот по прізвиську Елеонора. Її донині вважають однією з найкращих автомобільних сцен у кіно. І хоча критики трохи бурчали, що це більше про стиль, ніж про зміст, фанатам було все одно. Вони прийшли за швидкістю, машинами та Кейджем у сповільнених сценах і отримали все це з надлишком. Ще один із культових мультів дитинства – «Пригоди Джекі Чана». Це історія, в якій Джекі став раптово археологом і шукав талісмани, які надавали певні здібності. В цьому занятті йому допомагала надокучлива племінниця Джейд, яка встрявала в неприємності, і дядечко, який постійно говорив.
І ще одне.
Команда Джекі була на стороні добра, а звісно, якщо є добро, то є і зло. Протистояли головним героям демони, яких очолював Шенду, та Чорна рука, яка закономірно відхватувала від мультяшного кунфуїста. Цей мультфільм запам'ятався завдяки цікавому сюжету, класним бойовим сценам, гумору і, звісно, вставками справжнім Джекі в кінці кожного епізоду. Ну як не згадати викрики Джекі?
Поганий день.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Якщо ви думали, що двохтисячний – це тільки гонки і веселощі, то ні. Американський психопат – це історія про Патріка Бейтмана, яка змушувала лякатися і захоплюватися головним героєм. Сюжет заключався в тому, що втомлений від капіталізму банків вдень перетворювався у жорстокого маніяка вночі. Автори екранізації довго не могли знайти, хто зіграє головну роль, бо всі думали, що персонаж має бути брутальним альфою або якимсь шизоїдом. Аж доки не знайшли Крістіана Бейла, який показав, що психопат може бути ввічливим, інтелігентним і дуже стильним. Його холодна манера говорити, зацикленість на брендах і шизофренічні танці під Huey Lewis and the News зробили персонажа культовим. В наш час цей фільм набрав нову хвилю популярності, породивши купу мемів загалом і образ Сігми зокрема. Ну а Крістіан Бейл після цієї ролі з нішевого актора перетворився на суперзірку Голлівуду.
На нього чекає публічна страта. Полковнику, благаю, за законами війни. Хочете отримати кулю за законами війни, чи, може, ваші діти хочуть?
І ще один фільм, який змусив по-новому поглянути на актора, став «Патріот». Справжня історична м'ясорубка з Мелом Гібсоном в головній ролі, який зіграв Бенджаміна Мартіна, колишнього солдата, який просто хотів жити своє життя. Але коли британці переходять усі межі, він бере сокиру, буквально, і починає вчити червоні мундири, що таке справжня народна війна. Фільм запам'ятався масштабними батальними сценами, жорстокістю та епічними моментами. А ще це один із тих фільмів, де образ ворога максимально карикатурний. Британці тут майже коміксові лиходії. «Патріот» отримав дві номінації на «Оскар», але головне, залишився в пам'яті як один із найвідоміших історичних екшенів двохтисячних. Ну а Мел Гібсон після нього достатньо закріпився в образі крутого емоційного месника. Варто згадати і про фільм «Досягти успіху». Це молодіжне кіно про черлідерок, які перемагають на місцевих змаганнях і готуються прийняти участь у національному чемпіонаті. Фільм став популярним не тільки завдяки динамічним танцям, а й класному гумору, який був в сюжеті. Він відкрив дорогу у велике кіно Кірстен Данст, а саундтрек до цього фільму потрапив у топи і став настільки культовим, що його можна було почути на кожному кроці в двохтисячних.
Це не просто каменюка. Це скеля. <laughs> Скеля.
Губка Боб Квадратні штани – це справжній еталон упоротого гумору, який винен у тому, ким ми зараз стали. Мультсеріал розказував історію про губку Боба, який живе на дні океану, і його придуркуватого, але доброго друга, морської зірки Патріка. Сюжет сцен абсолютно ніяк не був пов'язаний між собою, тож всі серії можна було дивитися впереміжку, що безперечно пішло на користь цьому шедевру. Кожен епізод просто фонтанував абсурдом, але не виглядав крінжово. Губка Боб став справжнім феноменом. Мультфільм мав величезний вплив на попкультуру двохтисячних, завдяки своїй унікальній анімації, шалено смішним ситуаціям і незабутнім персонажам. Хто ж, наприклад, не пам'ятає знамениту пісню?
I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Looks clear.
Здається, чисто.
You said clear. I said it looks clear.
Ти ж казав чисто. Я сказав, здається, чисто.
Well, what's it look like now?
А тепер як здається?
Looks clear.
Здається, чисто.
Чорна діра – це науково-фантастичний фільм про Ріддіка, якого зіграв тоді ще не найкращий воділа і сім'янинович всього Голлівуду Він Дізель.
Це історія про групу людей, яка опинилася на віддаленій планеті після аварії космічного корабля. Проте справжньою проблемою стає те, що планета регулярно переживає періоди затемнення, коли виходять криваві й хижі істоти, що полюють на всіх, хто не зможе сховатися в темряві. Та героям пощастило, що у них є Ріддік, який може бачити навіть при повній відсутності світла, завдяки операції, яку йому зробив лікар Анатолій за двадцять ментолових сигарет. Кіно стало культовим завдяки інтригуючій атмосфері, харизматичному головному герою та захоплюючому поєднанню наукової фантастики і виживання в екстремальних умовах. У двохтисячному році вийшов сіквел про одного любителя трюків. Мова йде, звісно, про місію нездійсненну два, яка розказувала історію Ітана Ханта, що має зупинити терористів, які викрали смертельний вірус. Том Круз весь фільм кудись біжить, їде, б'ється, літає з парашутом і так далі. Коротше кажучи, фільм сповнений соковитим екшеном, що нівелює простоту сюжету. Кіно зібрало більш ніж півмільярда доларів в прокаті, тож ця схема була робоча і її будуть приміняти ще дуже довго. А нестаріючий адреналіновий наркоман буде радувати нас своїми безбашенними трюками.
Чотири.
Я не знаю, про що думали наші батьки, коли дозволяли нам дивитись цей дитячий серіал, бо телепузики як наче спеціально були націлені на те, щоб травмувати неокріпші дитячі уми. Чотири різнокольорові істоти з антенами на головах, Тінкі-Вінкі, Діпсі, Лала й По, жили у своєму казковому світі, спілкувалися дивними звуками і фанатіли від магічного телевізора в животі. Вони жерли пузі грінки, а компанію їм складав кріповий робот-пилосос Нуну. Не дивлячись на свою упоротість, телепузики стали феноменами того часу. А червона сумка Тінкі-Вінкі або фраза По «ще, ще» стала тодішніми мемами. Хоча слова, мабуть, тоді такого ще й не існувало.
Їх можна трохи підтягти. Неймовірно, мене не вибрали.
Міс Конгеніальність. Це той самий фільм, який змусив повірити, що спецагенти Еф Бе Ер можуть бути не тільки круті, а й реально смішні. Сюжет розповідає про сувору й трохи незграбну агентку Грейсі Харт, яку закинули під прикриттям на конкурс краси, бо хтось зібрався підірвати це дійство. Проблема була в тому, що Грейсі від слова взагалі не має уявлення, як бути витонченою леді. Але для порятунку місцями абсурдного, але милого світу корон і блискіток доводиться терміново вчитися дефілювати, фарбувати нігті і не бити людей. Фільм став хітом завдяки шикарній Сандрі Балок, а саундтрек запав в серця багатьох. Через пару років вийде сіквел, але широка аудиторія його якось омине.
Я ж казав, що ти наступний. Я проскочив. То хто ж наступний?
У двохтисячному вийшов фільм, який показав, що щоб нагнати страх на глядача, не обов'язково показувати якогось маньяка з ножем чи психованого монстра, який жере всіх навкруги. Бо ідеальний вбивця – це невидимий вбивця. Це буквально смерть, яка йде у тебе по п'ятам. За сюжетом головний герой Алекс раптово бачить у видінні, як літак, на якому він мав летіти, вибухає. Він піднімає паніку, через що кілька людей разом з ним сходять з рейсу. І літак справді вибухає. Але радіти зарано, бо якщо ти вижив, коли мав загинути, смерть повернеться по тебе з подвійною винахідливостю. Фільм став популярним завдяки своїм креативним сценам вбивства головних героїв і невідворотного відчуття наближення смерті. Але все-таки в пам'яті у всіх спливає сцена з сіквелу, який вийде через три роки. Та аварія на дорозі під пісню Prodigy була у кожного на мобільному телефоні, а страх їздити за машиною з колодами є і в кожного й досі. двохтисячний рік насправді вийшов не дуже по кінохітам, принаймні в порівнянні з попередніми роками. Проте вплинув на кіноіндустрію майбутнього, яка подарує нам ще дуже багато справді крутих хітів. Напишіть, який у вас улюблений фільм двохтисячного і чому це «Гладіатор». І зустрінемося в дві тисячі першому. Bye!